Вітаю вас, малята! Погляньте, дітки, хто так солодко позіхає? Так, це Іванко. А чому він позіхає? Тому що спадки хоче. Цілий день Іванко бігав, грався, ліпив сніговика, катався на санчатах, а потім втомився, ліг у ліжко, а заснути не може, бо котик Мурчик нявчить, спати не дає. Ось він, котик сіренький. Як заколисати Іванка і котика Мурчика? Колискову заспівати. Я таку знаю, вам пропоную. Вона називається «Котику сіренький, слухайте».
Котику сіренький, котику біленький, котку волохатий, не ходи по хаті, не ходи по хаті, не буди дитяті, дитя буде спати, котик воркотати, ой на кота воркота, на дитинку дрімота. А-а-а. А-а-а. Ой, ну, люлі, котку, не йди на колодку, не йди на колодку, бо заб'єш головку, та буде боліти, нічим завертіти. Ой, на кота воркота, на дитинку дрімота. А-а-а. Люлі, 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 ой, на кота воркота, на дитинку дрімота.
Ось так, дітки, тільки не засинайте. Я просто хотіла вас ознайомити зі старовинною колисковою про сіренького котика. Вам сподобалося? Так, дуже-дуже гарна колискова. Дякую вам.